На Черкащині завершили збір ранньої групи зернових культур. Аграрії намолотили 1 мільйон 217 тисяч тонн озимої пшениці. Про це інформують у департаменті агропромислового розвитку обласної держадміністрації. Також зібрали 77 тисяч тонн озимого ячменю, озимого жита 5300 тонн, ярої пшениці майже 20 тисяч тонн, ярого ячменю 168 тисяч, гороху 11,6 тисячі, вівса близько 3 тисяч тонн. Завершено збір ріпаку, його намолотили 199 тисяч тонн, ярого 3300. Також господарства області розпочали обмолот круп'яних культур. Загалом аграрії Черкащини зібрали зернових та зернобобових на 266,7 тисяч гектарів, що становить 41,7% до плану. Валовий збір 1,5 мільйона тонн з середньою урожайністю 56,4 центнера з гектара. До прикладу, торік на цю дату урожайність була 47,3 центнера з гектара.